Так, я справді збиралася піти сьогодні до річки і подивитися, чи мушу я.
Синьозірко!
Рудохвіст?
Сталася біда.
Що сталося? Чортополох?
Леосерде, бери Темносмуга та йдіть на полювання. Я візьму природні патрулі, зі мною піде Білошторм та Чортополох. Біля річкових кордонів була засідка.
Тоді поспішімо, річковий клан буде дрімати на сонячних скелях до того, чому. Що це?
Тобі не здається, що моя сестра була до тебе трохи молодшою, Чортополох?
Я не знаю, про що ти.
Навіть не намагайся, Плямолистка усе нам розповіла.
Що? І ти віриш їй, а не мені? Твоєму власному батьку?
Абсолютно.
Я воєвода громового клану, і це мій обов'язок захищати моїх одноклановиць. І ти більш ніколи, ніколи не нашкодиш. Це все сталося так швидко, і Чортополох, ну, ти ж знаєш, який може бути Чортополох.